І про ситуацію на Східному фронті розпитаємо нашого воєнного кореспондента Олега Корнієнка. Олеже, вітаю тебе з Днем Незалежності. Знаю, що ніч тихою не була і є жертви російської агресії, тож чекаю від тебе подробиць.
Дякую, Оксано. Навзаєм. Щоправда, настрій тут сьогодні зовсім не святковий. Напередодні тут на Донеччині росіяни вбили одну людину, ще чотири зазнали поранення від російського залізяча. Ну а вітати цей фронтовий регіон росіяни почали ще вночі. Під ранок вони обстріляли околиці Краматорська, це нині обласний центр Донеччини. Пошкоджено кілька приватних будинків. На щастя, обійшлося без жертв. Загалом же від ранку сьогодні вже під обстрілами понад двадцять населених пунктів. Росіяни продовжують обстрілювати саме мирне населення, а також не вщухають бої на самій лінії фронту. Гаряче на Лиманському напрямку, Бахмутському. Важкі бої тривають біля Авдіївки та Мар'їнки. Окрім того, тривають наступальні наші дії, закріплення на певних позиціях наших армійців на кордоні Донецької і Запорізьких областей. Хочу сказати, що насправді Донеччина саме тут уже десятий рік виборюється наша незалежність. Щодня наші армійці ризикують власним життям, виборюють по метру українську землю, і час від часу ми отримуємо гарні новини, коли український, український стяг повертається на наші землі. Я напередодні поспілкувався з нашими військовими. Вони теж вітають українців зі святом незалежності і кажуть, щоб тил не забував і допомагав їм. Власне, далі пряма мова.
Напевно, саме головне, за що ми воюємо, щоб теперішні діти не наслідували, скажімо так, долю нашу і не, їм не прийшлося воювати через декілька років.
Хотів би українцям побажати терпіння і віри, щоб в них ніколи не залишалася віра, що стовідсотково ми переможемо, і та корупція наразі, яка відбувається в нашій країні, теж буде переможена.
Ну, також хлопці просять передати, щоб в цей день ми всі таки все ж таки згадали бійців, які загинули за нашу незалежність. Оксано?
Дякую, Олеже. Це був Олег Корнієнко з передової, де наші військові кров'ю виборюють незалежність країни.